Починаємо.
Голову починайте.
Сьогодні 11 жовтня 2024 року. Проводимо засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Засідання проходить у приміщенні сільської ради. Склад комісії 7 чоловік. Голова комісії Юрченко Олена. Присутні депутати: Воскобойник, Сикирня, Бойко, Вакуленко. Відсутні Гринь і Федорченко. Запрошені начальник фінансового відділу Кутовець Валентина Віталіївна, начальник відділу благоустрою комунального майна та цивільного захисту Вернигор Ірина Васильівна, директор Центру надання соціальних послуг Мохонько Лариса. Засідання комісії проводить голова бюджетної комісії Юрченко. Треба обрати секретаря для роботи засідання постійної комісії.
Пропоную Воскобойник.
Поступила пропозиція обрати секретарем засідання Воскобойник Валентину.
Голосуємо.
Хто за?
Чого проти?
Немає місця. Так, хочу ознайомити з порядком денним засідання постійної комісії. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет Плисківської територіальної громади на 24 рік. Друге. Про укладення договору оренди нежитлового приміщення. Третє. Про надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Четверте. Про надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань військовослужбовцям. Так, перше питання про внесення змін до рішення сільської ради про сільський бюджет Плисківської територіальної громади на 24 рік доповідає Кутовець Валентина Віталіївна, начальник фінансового відділу. Фінансового відділу.
Нам потрібно внести зміни до сільського бюджету в зв'язку з необхідністю. Тобто до бюджету Плисківської сільської ради за 9 місяців надійшло доходів у сумі 34 мільйони 170 тисяч 819 гривень 16 копійок. При плані 31 мільйон 657 тисяч 453 гривні і 11 копійок. Відсоток виконання становить 107,94. За підсумками 9 місяців поточного року доходи загального фонду збільшуємо на 300 тисяч. Тобто збільшити доходи по коду 140 401 00 акцизний податок з реалізації виробника на суму 8 тисяч, по коду 180 105 00 земельний податок з юридичних осіб на суму 20 тисяч, по коду доходу 180 106 00 орендна плата з юридичних осіб на 162 тисячі, по коду доходу 180 504 тисячі єдиний податок з фізичної осіб на суму 40 тисяч і по коду доходу 210 805 2 інші надходження на суму 70 тисяч. Нерозподілений залишок коштів на 1.10.24 року по загальному фонду складає 977 тисяч 884 гривні 39 копійок. Розділити 967 тисяч 800 гривень. Відповідно Кабінету постанови Міністрів України від 4.10.24 року за номером 1145 субвенція з державного бюджету місцевим на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної освіти збільшити доходи по коду 410 33 300 за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим на харчування учнів початкових класів в сумі 174 тисячі 800, в тому числі помісячно. Жовтень 58 300 гривень, листопад 58 тисяч 300 і грудень 58 тисяч 200. Зменшити бюджетні призначення по загальному фонду по ПКВК 011 60 30 організація благоустрою населених пунктів в сумі мінус 3 тисячі, по КЕКу 211 у липні місяці заробітна плата. Таким чином, відповідно до статті 78 Бюджетного кодексу України пропонується до затвердження внести зміни до бюджетних призначень сільського бюджету по загальному фонду, тобто збільшити бюджетні призначення по загальному фонду, а саме КПК ВК 011 105 Це організаційне інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної, районної, районної ради, районної в місті ради, міської, селищної, сільських рад у сумі 530 тисяч 800. З них по КЕКВу 211 440 тисяч 800, КЕКВу 220 63 тисячі, КЕКВу 210 27 тисяч. По КПК ВК 011 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти у сумі 174 тисячі 800 по КЕКу 2230. КПК ВК 011 1181 співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа» у сумі 17 тисяч, по КЕКу 2210 17 тисяч. На КПК ВК 011 32 42 інші заходи у сфері соціального захисту, соціального забезпечення по КЕКу 2730 у сумі 30 тисяч. По КПК ВК 011 40 60 забезпечення діяльності палаців, будинків культури, клубів, центрів, дозвілля та інших закладів, клубних закладів у сумі 70 тисяч. Із них на КЕК 211 50 тисяч, на КЕК 240 20 тисяч. По КПК ВК 011 60 30 організація благоустрою населених пунктів у сумі 273 тисячі. З них КЕК 220 3 тисячі і КЕК 2610 це субсидії та поточні трансферти підприємствам для КП перспективи 270 тисяч. КПК ВК 37 19 770 субвенція з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів у сумі 50 тисяч. По КЕКу 2620 поточні трансферти органам державного управління інших рівнів у сумі 50 тисяч для КНП Борзнянський ЦПМСД для проплати за електроенергію та на заробітну плату там їм не вистачає, бо електроенергія ми у началі року, що планували, вона дуже багато збільшилася і не вистачає для проплат. Оце в мене все, які питання.
Які будуть запитання? Тоді хто за, щоб рекомендувати винести проект рішення на розгляд і затвердження сесії сільської ради?
За, проти.
За.
За, проти.
За, проти, одноголосно. Так, друге питання про укладення договору оренди нежитлового приміщення. Доповідає Вернигор Ірина Васильівна, начальник відділу комунального майна та цивільного захисту.
Відповідно до вимог нормативно-правових актів, законодавчих актів у сфері цивільного захисту, органи місцевого самоврядування повинні забезпечити укриття працівників не лише сільської ради, а й закладів, установ, підприємств, організацій територіальної громади, населення для забезпечення життя і здоров'я. Протягом року навчального у нас до початку навчального року в селі Плиски було укладений договір про оренду найпростішого укриття для здобувачів освіти двох закладів освітніх – це загальноосвітньої школи і закладу дошкільної освіти. Але відповідно до вимог нормативно-правових актів у сфері цивільного захисту нам необхідно ще протирадіаційне укриття або взагалі укриття для працівників. Відповідно, дане укриття, в якому <clears throat> знаходяться під час повітряної тривоги здобувачі освіти, закладів освіти, недостатнє для працівників, в першу чергу це сільської ради і інших установ і закладів. Воно повинно знаходитися найближче. Найближче – це протирадіаційне укриття, яке знаходиться по вулиці Робітничої, 1. Воно відповідає вимогам <clears throat> протирадіаційного укриття. Постійно здійснюється там, як і по інших протирадіаційних укриттях, обстеження щоквартальні, складаються відповідні акти обстеження оцінки стану готовності даного укриття. Плисківська сільська рада провела перемовини із власником даного укриття, яке знаходиться частиною приміщення, це будинку культури. І власник це Владислав Віталійович Волиця. Тобто під час перемовин були, скажімо, здійснені всі безпосередньо обговорені і знайдені точки дотику відповідно до вимог даного укриття. І погоджено про те, що вони можуть нам надати дане укриття в оренду, яке нам необхідно для забезпечення життя і здоров'я населення і працівників. Тому даний договір буде укладений для того, щоб ми отримали в оренду будинок культури і укриття, яке безпосередньо знаходиться в даному будинку культури. Які до мене запитання?
І скільки платить
Це Ну, цим розрахунками займається відділ бухгалтерського обліку та звітності, напевно, вже
Вже там сказали. 10 тисяч це з урахуванням ПДФ, ну, надбавки, поняли?
10 тисяч, ага. Угу.
Виплат налогів.
Розмір орендної плати, це розрахунки зробив відділ
Тобто
Це за місяць?
бухгалтерського обліку і звітності.
да, чистими 8 тисяч виходить.
Витрати з бюджету 10 тисяч.
Да.
Да, з бюджету 10, да.
Безплатно не дають, да?
Але це необхідна вимога, да. Тим більше в умовах воєнного стану зараз така напружена обстановка, і це одна з основних вимог, яку необхідно нам виконати.
Та я розумію.
Укриття повинно бути і найближче. Ну, найближче це тільки це.
Ну, вони, якщо ви пам'ятаєте, у нас був з ними складений договір про оренду тільки будинку культури. І тоді ми платили 12 тисяч.
Угу.
Зараз уже і будинок культури, і укриття, все за 10 тисяч.
І будинок культури, укриття в першу чергу.
А таки будинком культури
Все, да,
Да, да.
користуватися, да?
все, да, все приміщення.
А, ну тоді
Все приміщення без винятку.
зрозуміло.
Ставте на...
Так.
Зачитуйте проект рішення.
Рекомендувати винести проект рішення про укладення договору оренди нежитлового приміщення на розгляд сесії сільської ради. Хто за?
Ні, хвилиночку, ви не зачитали проект рішення.
Рішення зачитайте, саме лежить.
Преамбулу не зачитуйте, тільки сам текст читайте.
Такі.
Вирішила комісія, да.
Укласти, перше питання. Укласти договір оренди будівлі будинку культури, що знаходиться за адресою Чернігівська область, Ніжинський район, село Плиски, вулиця Робітнича, 1, загальною площею 1508,8 метра квадратних, яке належить на праві приватної власності Голиці ВБ для використання для потреб територіальної громади. Строк оренди до 31.12.26 року. Розмір орендної плати 10 тисяч гривень на місяць без врахування комунальних та експлуатаційних платежів. Друге. Доручити Плисківському сільському голові укласти відповідний договір оренди нежитлового приміщення та підписати акт приймання передачі приміщення. Третє. Контроль за виконання даного рішення покласти на сільського голову Вірко Марину Олександрівну.
Хто за?
Тепер хто за? Проти? Утримались. Одноголосно. Третє питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Доповідає Мохонько Лариса, начальник Центру надання соціальних послуг, про надання одноразової матеріальної допомоги.
Ну, розказуй.
Про надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань. Керуючись
Ви списком, будь ласка, якщо. Бо вже сесію треба починати.
Демченко Ларисі Павлівні, Демченко Артуру Миколайовичу, Демченко Світлані Олександрівні. Це переселенці, які до нас переїхали в село Плиски десь у вересні місяці, по 5 тисяч їм. Лютій Олені Сергіївні, Турчин Валентині Дмитрівні.
Так. Суми.
Суми по скільки? По 5
По 5 тисяч. Ставте.
Хто за про надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань винести на розгляд сесії сільської ради? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Так, четверте питання. Про надання одноразової матеріальної допомоги
Військовослужбовців.
на вирішення соціально-побутових питань військовослужбовцям. Лариса Мохонько доповідає.
Надання одноразової матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових питань військовослужбовців. Це до Дня захисника України. Щорічно у нас виплачується ця матеріальна допомога. Список зачитувати? Чи...
Предлагайте, предлагайте.
Та можна не зачитувати там на сесії тоді.
На сесію все разом.
Просто озвучте суми.
Скільки чоловік?
Просто скажіть, що так як у нас планувалось по програмі, 3 тисячі військовослужбовцям, які служать,
Да, у нас службовці, які служать, учасникам АТО по 2 тисячі, і учасники бойових дій сюди ж, да, бойових дій.
учасники бойових дій. Бо у нас вже є хлопці, учасники бойових дій, вже по Загоровці вже отримали,
Ну, понятно.
Комісовані вони вже, да.
комісовані отримали, тим по 2 тисячі, поранення по 5, 3, зникли безвісті по 3, так як і ті, що воюють.
По 2 тисячі, зниклі безвісті по 2 і зниклі безвісті по 3. На поранення 5 тисяч. Ну так, наче більше у нас тут нема ніж.
Угу. Все. В общем, списком могли ознайомитися, проєкт рішення надавався, кожен мог ознайомитися.
Якщо ми когось пропустили, то ми добавимо.
Да. Не було зауважень, когось пропустили?
Хто за?
Гордієнка не включили, але там документів не.
Якщо ми добавимо його, кого не включили,
Угу.
Гордієнка не включено в список і документи він донесе, і пропонуємо включити.
не було документів просто на ось.
Да, питань нема.
Да.
Так.
Голосуйте за таку пропозицію.
Хто за, щоб дане питання винести на розгляд сесії сільської ради? Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Всі питання.
Всі питання вичерпані. Дякуємо. Йдемо на сесію.
Угу.
Та сумку подождіть. Це Валя, тут розписатися.
Так, я рекомендую, давайте мені проекти, бо я щось
А де
Я не виключив,
перестав друкувати.
А, напише,
просто положив телефон.
На сесії.
написати рукою не видно.
Так, виключ.
Ні, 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 напише вона.
Ну, вона ж обріже.
На, напише.
10, 9.
На це моє, ручка ваша.
Це. Все, пережила.
Я пережила, воно.
А ти, боже мой.
Да, ото ви не фотографували.
Так, то туди.
Да. А хто забувся сумку?
Все. Я.
А, ти, я думала, хлопці, хто забувся.